Добрий день, мене звати Кейбало Аліна, і темою мого дослідження є парейдолія в астрономії: ілюзії, що змінюють науку. Людський мозок має здатність знаходити знайомі образи навіть там, де їх немає, і ця особливість відома як парейдолія. Це явище проявляється у схильності сприймати випадкові форми чи структури як осмислені образи. Воно глибоко вкорінене у когнітивних процесах і має біологічне підґрунтя, оскільки швидке розпізнання об'єктів у довкіллі було важливим для виживання наших предків. Водночас ця властивість мозку може спричиняти ілюзії, коли людина бачить те, чого в дійсності немає. Астрономія є однією з галузей науки, де парейдолія часто відіграє значну роль. Спостереження за небесними тілами, знімки космічних апаратів і телескопів нерідко стають джерелами оптичних ілюзій, через які випадкові утворення або світлотіньові ефекти сприймаються як реальні об'єкти. Впродовж історії такі випадки призводили до формування хибних припущень, а іноді навіть сприяли виникненню міфів та псевдонаукових теорій про штучні структури у космосі. Дослідження цього явища є актуальним, оскільки воно дозволяє глибше зрозуміти механізми людського сприйняття та їхній вплив на інтерпретацію наукових даних. Тому метою дослідження є кількісний опис залежності виникнення парейдолій від характеристик освітлення та геометрії поверхні. Для досягнення поставленої мети були виконані наступні завдання: розглянути наукові підходи до дослідження парейдолій, а також визначити фактори, які сприяють їх появі. Ввести умовну величину індекс парейдолії P для кількісної оцінки вираженого парейдолічного ефекту. Встановити залежність індексу P від кута падіння світла incidence angle для ряду парейдолій, зафіксованих для, на поверхні Меркурія. Провести аналіз отриманих результатів та сформулювати висновки щодо впливу фізичних факторів та формування парейдолічних образів. Об'єкт дослідження – когнітивні оптичні ілюзії. Предметом дослідження є вплив параметрів освітлення, контрастності та симетрії зображення на сприйняття астрономічних парейдолій. Методи – теоретичні розрахунки. Існує цілий ряд факторів, які суттєво впливають на ймовірність того, що спостерігач може впізнати знайомий об'єкт у випадковому візерунку. Особливе значення серед них мають напрямок падіння світла, ступінь контрастності та симетрія форми. Для кількісної оцінки впливу цих чинників пропонується запровадити умовну величину – індекс парейдолії P, що визначається як середнє арифметичне нормалізованої інтенсивності, контрастності та коефіцієнта симетричності. Чим ближче P до одиниці, тим вищий шанс, що людина побачить парейдолію.
Визначення параметрів І, С та С здійснюють за допомогою графічного редактора Image. Формули для розрахунку нормалізованої інтенсивності та контрастності представлені на слайді. Для визначення коефіцієнта симетричності зображення парейдолії його ділили на дві частини – по вертикалі або горизонталі. Потім одну з половин відзеркалювали, після чого обидві половини накладали одна на одну та визначали середнє значення яскравості. Далі коефіцієнт симетричності обчислювався за формулою, наведеною на слайді. В роботі було проведено розрахунки для ряду парейдолій, зафіксованих місією Messenger на поверхні Меркурія. Залежність індексу парейдолії P від кута падіння світла та парейдолії Happy Little Crater представлена на слайді. Побудована залежність демонструє наявність характерного максимума при куті освітлення приблизно шістдесят п'ять градусів, що вказує на найбільшу ймовірність виникнення парейдолії за такого кута падіння світла. Аналогічні розрахунки були проведені для парейдолії Мікі Маус. Через обмежену кількість знімків обчислення індексу парейдолії в цьому випадку виконувалося в меншому діапазоні кутів. Проте навіть за таких умов на графічно, на графіку видно, що індекс парейдолії досягає максимального значення при куті приблизно шістдесят п'ять градусів, що узгоджується з результатами, отриманими для попередньої парейдолії. У роботі також було розраховано індекс парейдолії для низки відомих парейдолій на Меркурії, зображення яких наведено на слайді. Результати розрахунків представлено на екрані. У цьому випадку залежність від кута падіння світла не враховується. Метою було продемонструвати, що для відомих прикладів парейдолій наш індекс дійсно набуває досить високих значень, що підтверджує його коректність. Перейдемо до підсумків. У даній роботі запропоновано критерій, який дозволяє кількісно оцінити явище парейдолії. Введений індекс парейдолії P демонструє, що сприйняття образів у випадкових структурах є результатом поєднання чинників освітлення та геометрії поверхні. Розрахунок індексу P для ряду відомих прикладів парейдолічних зображень показав, що найбільш сприятливий кут освітлення становить приблизно шістдесят п'ять градусів. Однак для підтвердження взаємозв'язку між запропонованими критерієм і суб'єктивним вираженням спостерігачів необхідно провести додаткові психологічні експерименти чи опитування. Дякую за увагу.